Всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Сьогодні швиденько пройдемось ще по одній кокетці, начебто пластрон. А, і вона дуже-дуже цікава. Чому? Тому що вона чудово ховає в себе нагрудні витачки, і навіть якщо у вас досить великий об'єм цієї витачки. Так що поїхали моделювати. Ми моделюємо частково. Якщо вам повин-, потрібна і подобається взагалі ця модель, то ви мені напишіть, в принципі, я не бачу там нічого складного, але можемо її <clears throat> загально змоделювати. А, я вважаю, що спинку можна моделювати так само, як і а, саму цю пілочку. Так що дивіться, мені це, цей варіант досить, знаєте, такий простий, лаконічний і актуальний на кожен день, просто на кожен день. Особливо, якщо у вас великий об'єм грудей, і ця історія, вона інколи, ну, просто потребує для того, щоб ми якось цю виточку потім розмодельовували додатково. Тож, починаємо. В нас є центр пілочки, і тут я пишу центр пілочки. Чому і внизу, і вверху центр пилочки підписую? Тому що, а, тому що в нас буде кокетка пластрон, я її так зараз буду називати, тому що вона виконує обидві такі собі свої функції. А, і нам буде потрібен тут згин і тут згин. І це обов'язково треба мати на увазі, тому що ви бачите, навіть на моделюванні я так само можу щось просто вам розповідаючи забути. А коли навіть я для себе щось моделюю і можу заблукати в своїх думках, то я так само підписую собі, щоб нічого потім не забути. Так от, звідки починається ця дивовижна кокетка пластрон? Вона починається десь з центру пройми. Якщо брати прямо по сантиметрах, я думаю, що сантиметрів на дванадцять від плеча. Але я беру і ось так на око зараз собі ставлю. Для, для того, щоб ви мали собі увагу, яку вам зробити саме висоту, нахил ці, цих ліній, будь ласка, ви бачите себе в дзеркало. Зробіть собі макетну базу і намалюйте на ній всі ті лінії, які вам будуть подобатись в зображенні, яке ви будете бачити в дзеркалі. Чому я так говорю? Тому що досить часто я шила на Різні фігури, навіть худенька, але з широкою, от, з широкою грудною клітиною. От є худенькі дівчата різного віку, неважливо, але ось ця верхня частина не за рахунок навіть великої, великих, великого об'єму грудей, а за рахунок просто от грудна клітина така сама по собі, структура. І для того, щоб не зробити її ще ширшою, нам потрібно робити ось такі е, лінії макетні, малювати, для того, щоб ми потім е, знайшли саме ідеальне рішення для нас. Так що я орієнтуюсь, звісно, на себе зараз, тому що в мене є макет моєї викрійки. Ви можете орієнтуватись на себе чи на ваших замовників, так як я вам пропоную. Так от, я ставлю близько тут, зараз рисочку, але я поки що нічого нікуди не веду, це не остаточно може бути така помітка. Дивіться, наш куточок, ця кокетка, вона має такий кутковий, так, пластрон свій. Тож, орієнтовно, ось вона орієнтовно, цей куточок, він орієнтовно виходить на центр грудей, але, можливо, на один-півтора сантиметри вище. Тож я зараз візьму, проведу від центру грудей ось так вертикаль, вертикаль, горизонталь сюди. Це технічні лінії. І звідси, ну ось приблизно там один-півтора сантиметри відступаю вверх. Ось вона точка. І потім я прикладаю ось так лінійку і дивлюсь. Якщо я орієнтуюсь саме на фотографію, то я бачу, що, в принципі, вона практично однакова лінія, так? Тобто однакове положення. Ось вона лінія. Ви бачите, я її олівцем, але її видно, я накреслила. І, наприклад, мені ця лінія підходить, все ок, я її залишаю. Я зараз її відмічаю саме, саме на маркер і їдемо далі. А саме в цій моделі, саме в цій моделі, там, скоріш за все, ми не бачимо, а можливо і є. Щось таке я там бачу. Є талієва виточка. Ну, по-перше, навіть якщо ми її не можемо побачити зараз, то це ще не каже що, про те, що її там не може бути. Її не може бути тільки в одному випадку, якщо тканина є з потужним еластаном і пояс, поясна ось ця лінія, так, по талії, вона так само має в собі еластичність, неважливо яку, чи додану, чи вже існуючу, яка дозволяє увійти в цю сукню, навіть з замочком. Якщо навіть без еластичності, але з замочком, все одно ми увійдемо, але все одно для краси ліній треба додавати виточку. Ось цю талієву виточку ви можете зміщати трошки в сторону, це дуже просто, але вона повинна у вас бути хоча б трошки для того, щоб, якщо ми хочемо зробити саме такий силует, для того, щоб не забирати багато тут, не робити широкий силует понизу, ну і таку бабцю на чайнику так само не робити. Тож, що нам треба буде зробити? Перше, я розрізаю сюди, мені треба закрити ось цю виточку. І розрізаю сюди. Так, дивіться, я закриваю виточку. Ось так. Поєднуючи ось тут плечі максимально і підклеюючи все це. Далі, в нас є ось ця лінія, і в нас є талієва виточка. Я розрізаю сюди, я веду розріз до центру верхньої частини виточки. Тут я нічого ніде не знімаю. Тут розрізаю цю виточку. І ось так її закриваю. Тобто я її закриваю так само повністю, як і цю зверху. Бачите? Тут виточка в мене, зараз я цю частинку виріжу, вона залишається начебто такою досить великою. І зараз я підкладу трошки паперу. Ось так, тому що будемо вирівнювати лінії. І тут відрізаю. Все, це наша виточка, ми нею користуємось. Тут я веду, так, в мене ось тут куточок і ось тут куточок. <clears throat> Можна провести ось так рівно. Мені тоді тут треба буде трошки доклеїти. Все ж таки доклею.
Чому я кажу, можна провести? Тому що, ну, загалом то краще і проводити, не залишати там ніяких заглиблень, ось таких вирізань. А можна і залишити. Чому? Я зараз вам покажу. Дивіться, якщо перший варіант, ми можемо провести ось таку пряму лінію, <clears throat> ось тут, бачите? І відрізати лишнє. Я одразу відрізаю, потім другий варіант вам покажу. Так. І дивіться, ми тут провели лінію, і тут нам треба провести ось так лінію. За рахунок чого ми тут додали, а тут трошки заберемо. Отак. Ой, ось так. І тут забираємо. Але можна, ось це, це перший варіант. І ви коли ось так накладаєте, у вас нічого ніде не дівається. Ви накладаєте, ось зараз я до цієї лінії накладаю, для того, щоб мені поставити ось такі позначки поєднання. Так. І тут трошки треба буде ось тут трошки додати, тому що в нас там дуже багато закрилось. У мене дуже мілкий варіант такий, дуже дрібний. Ну, то мені то не страшно, головне, щоб ви розуміли. Дивіться, я по ось цих рисочках зараз я... Одразу можна зробити ось цю позначку на нижній, наприклад, стороні, але тут ви, ну, можете зробити, але все одно треба буде потім орієнтуватись. Дивіться, я по ось цій лінії вверх виводжу нову лінію. Для чого? Для того, щоб у мене тут не було дуже вирізаного такого. Воно не буде вам лишнім, воно не буде вирізаним. І якщо ви тільки не хочете взагалі, ну, якщо у вас досить трикотажна така чи еластична тканина, за рахунок якої ви можете себе прям загладити, так? <clears throat> І зараз виріжу цей шматочок. Це буде така серія пластронів і кокеток. Я думаю, що вона буде доволі така цікава і корисна. Дивіться, і ось так у вас поєднуються ці дві лінії, так? Тобто у вас зберігається витачка, ви її розподіляєте сюди. У вас зберігається Ось тут витачка. Ви тут закрили і начебто все ок. Але ще один момент, про що я вам хочу сказати. Я чому тут не відрізала? Тому що от за рахунок, якщо це стосується особливо, коли досить об'єм попереду, так? Тож візьміть, <clears throat> вибачайте, в мене щось горло. Я б взяла для, наприклад, якщо в мене замовниця, тому що в мене немає такої статури, ось дивіться, я б взяла перше. Це ось тут на нижній частині, ось так вивела б. Ось вона перша лінія, ось ця, яку ми малювали, креслили. І я отак, начебто, <clears throat> вирізала б трошки. Зараз я вип'ю трошки кави, тому що не можу. Так, і раз, <clears throat> тут начебто такий трошечки вигин є. З цього боку я так само от звідси веду, і навіть не сюди, можна і сюди пустити. Ось можна ось так. Ось так пустити. Навіть не так закруглено, як, знаєте, можна ось так провести лінію, а потім ось цей куточок просто трошки зрізати. Дивіться. Рівна. Потім куточок трошки підрізаєте на закруглення, ну і далі ось так. Ось. І що ми маємо? Ми, коли будемо поєднувати, тут досить забагато в мене зараз виступає чогось. Тут ще такий, треба прибрати ось цей кут, щоб він ось, ось було тут досить плавненько, знаєте, ось ця історія, щоб вона, коли поєднувалась між собою, оп, і вона закрилась. Те, що ми додали попередньо ось тут шматочок, це добре, тому що навіть в цьому випадку нам все одно тут треба додати трошки пройми. Не тут знизу зрізати, тому що ми будемо вирізати ось тут шматок, а ось тут додати. Ось ці там декілька міліметрів, там до нуль цілих п'ять десятих, вони додадуть навпаки можливості рухатись руками, і ну, така буде досить комфортна ось ця історія. І тут так само раз. І ось ці всі лінії перевіряйте, ось цю всю довжину лінії. Можете перевірити так, можете взяти сантиметрову стрічку, перевірити. Як завгодно. Просто щоб ви мали собі орієнтир, що у вас ось тут все буде добре. У вас поєднатись повинна ось ця точка, це центр, і ось ця точка. І е, візьміть, виміряйте від центру, виміряйте сюди, поставте позначку. Виміряйте ось так, поставте позначку. Ну, тут в мене взагалі все чітко. Ось тут тільки треба буде виміряти. І дивіться, ви бачите, ось так ми поставимо, начебто тут змістилось, але в нас тут витачка відкрита. Так, ми поставимо, у нас знову тут змістилось, але знову ж тут витачка відкрита. Тобто за рахунок ось цієї лінії ви зберігаєте такий собі об'єм на ваших гарних грудях чи на гарних грудях вашої клієнтки. І тоді воно все викладається прямо, ну, дуже гарно. Тому що все ж таки прямі лінії, давайте не будемо забувати, вони для, а, не для всіх, назвемо це так. Просто от чітко прямі лінії на а, папері. Тому що коли ми одягаємо, коли ми зшиваємо і одягаємо навіть на манекен, ми вже бачимо саме ту лінію, яку ми закладаємо, а не ту, яка в нас ось така вигнута виявляється. Розумієте, в чому справа? От це саме головне. Не боятись, що у вас ви накреслили пряму, а у вас вийшла ось така. А ви маєте знати, що всі ось ці лінії, вони, коли лягають по вашій фігурі, незалежно від того, де вони знаходяться, навіть на рукаві, вони приймають форму вашого тіла і навіть в свободному варіанті приймають форму вашого тіла і несуть саме ту лінію, яку ви з самого початку закладали, яка перетворилась на щось трошечки хвилясте. Так що пишіть, хто не боїться такого, хто розуміє це, <laughs> так само пишіть, кому це було корисно. Всім до нової зустрічі, буду шукати цікаві ще пластрони. І, до речі, внизу додам ще посилання на відео сорочки з відльотним пластроном, який так само є досить цікавим для моделювання і для використання. Всім до нової зустрічі!